Що ми прості люди кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть! Перша вимога! Перша вимога! Мого побратима з Яворівщини Застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина, а наші лідери жмуть з цієї вбивці руки. Гадьба! <праць> Ще одне, шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу. Клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам те, щоб вони стали майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. let yeah. Я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують два з половиною місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ, я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не висунете заявою, щоб Вілоковичшові що відстав. Ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.